Добрий день.
Не плюйте, так?
Мене звати Чайник. Вибачаюся, чер... е, Друшляк.
А я друшляк.
Не стукайте її.
Привіт. Дуже некультурно плюватися на друшляка.
Я знаю.
Ну ти що ти плюєшся?
Та бо, блін, о, блін, о, блін, запльований.
А давай заспіваємо пісеньку «Я не кохаю».
О, давайте. Я не кохаю тебе, я тебе не кохаю, не кохаю тебе, я тебе не кохаю.
А давай підспіваємо. Я не кохаю тебе. Я тебе не кохаю.
Я тебе не кохаю. Просто я зрозуміла. Що я всрався?
Чайник не може впратися, в нього нема дупи.
Зато я вмію писати. Стоп.
А в мене нема ножки, в мене тільки хвостик.
Це не хлопчик, це піська така довга.
І у мене можна було.
Це не піська, але якась дирка. Що тут таке має бути? Справжній гермафродит.
Виростила місце для трошляшка.
Чай! Та ти гермафродит! Та ж тебе ж не всі, що з тої дирки.
У мене,
Ну в тебе ж палка диви, яка довга. Про таку кожна дівчина мріє.
в мене дерево в голові.
В натурі.
На турі дуже багато. І за мене заржавіла башка. О, і в мене квіточка росте.
А я бачу в тебе дві кулі в голові.
В мене брошка. О, така брошка. Та мені баба подарувала.
Ага. А так мене в сраку.
Чайна, та ти так зростешся?
Бо я витираю свої яйці кожен день.
Та нема яйці.
В мене є яйці, ти просто їх не видиш.
Ну покажи.
Е, Треба вставати.
Я тобі дурку показала, ти мені не хочеш, я тебе показала.
Я випадаю. Твоя дурка так прям стерчить аж туди весь.
То попікалася, та дурка.
Давай я тобі ту дурку своїми яйцями запхну.
Чайник, ти наплював, чи то я попікалася?
Та ти пописала своєю дуркою.
А того ти наплював.
Це в сраку, бо заплюю твою голову диряво.
У мене дирява голова, там мухи літають.
Я не знаю, чи я знімаю.